шістдесят чотири відсотки смертей в Україні стаються через серцево-судинні захворювання, а в умовах війни інфаркти та інсульти в Україні помолодшали на десять-п'ятнадцять років. У ветеранському просторі був проведений черговий курс реанімації до Всеукраїнського дня перезапуску серця, аби нагадати, як правильно працювати з дефібриляторами та вчасно допомогти людям з інсультом.
Інструктор-реаніматолог Олександр Диба пояснює, що потрібно зробити найперше, коли людина раптово непритомніє. Медик пояснює найважливіші правила – оцінити стан людини, провести домедичну допомогу.
Потрібно проходити такі навчання, такі курси постійно, періодично там хоча б раз в рік проходити повноцінний курс для того, щоб згадувати всю необхідну теорію, відпрацьовувати всі необхідні практнавички. Крім, наприклад, базової підтримки життя, додатково проходити інші курси з інших тем, наприклад, як зупинка там, кровотеч і різноманітні травмування, але й не забувати за такий курс, як базова підтримка, як потрібно проводити реанімацію. І, напевно, саме, ну, тобто такі курси дають можливість покращити свою стресостійкість і реакцію на таку ситуацію.
Працівники ветеранського простору одні з перших пройшли курс підготовки. Вони щодня працюють з великою кількістю людей, і найбільше серед них військових, які мають психологічні та фізичні травми.
Ми, як команда, пройшовши такий курс, матимемо додаткову впевненість, що зможемо бути корисними не лише в повсякденних питаннях, з якими ми працюємо, але й в кризовій ситуації зможемо не розгубитися і надати таку необхідну допомогу і додати часу людині до приїзду відповідно медиків.
По завершенню восьмигодинної практики усі учасники отримали сертифікати і навчились діяти в критичних ситуаціях.
Це мій перший досвід, він дуже важливий, я вважаю, тому що на сьогоднішній день. І раніше не було в мене таких ні курсів, ні ем, подібних заходів.
Зараз для мене також дуже корисна інформація, і послухати, закріпити також ще інформацію, яку я вже володію.
Одна справа, коли ти це просто десь прочитав, да, і маєш уявлення, що потрібно зробити там штучне дихання чи ці натиски, а інша справа, коли ти пробуєш це практично. Тобто тут уже зовсім відчуття, коли ти робиш практично, ти можеш розгубитися, дещо не згадати і так далі. А коли ти вже попробував це на практиці, то ти ніби ем, своїми рефлексами це вже ніби закарковуєш у себе.
Такі практичні навчання, переконують лікарі, мають проводити щонайменш раз у півроку, аби вміти вчасно надати допомогу. Владислав Гемба, Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.